Останній пакет допомоги від адміністрації Байдена. Вашингтон може оголосити про нього вже завтра. Як повідомляє агенція Associated Press, офіційний анонс пролунає під час візиту міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна до Німеччини. Саме там відбудеться засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Джерела агентства наголошують, що очікуваний пакет буде значним. Утім, він не включатиме усі 4 мільярди доларів, які залишились у схваленому Конгресом фінансуванні для України. Ці гроші на оборону нашої держави зможе витратити команда нового президента США Дональда Трампа, якщо вважатиме за потрібне. Після виборів у США, на яких переміг Трамп, адміністрація Байдена прискорила надання допомоги нашій країні, побоюючись, що новий глава Білого дому скоротить підтримку.
Також стало відомо, що на завтрашньому засіданні у форматі «Рамштайн» складуть план обороноздатності України до 2027-го. Про це заявили у Пентагоні. Зокрема, півсотні держав-учасниць формату мають схвалити дорожні карти, які сформулюють потреби та цілі українських військово-повітряних сил, бронетехніки, артилерії, розмінування, безпілотників, інтегрованої та протиповітряної і протиракетної оборони, інформаційних технологій і безпеки на морі. Завдяки цим дорожнім картам донори зможуть планувати стабільну підтримку України у майбутньому. Нагадаю, завтрашній «Рамштайн» буде 25-ю зустріччю такого формату і, можливо, навіть останньою.
Сили оборони України уразили російську нафтобазу у Енгельсі. Про це офіційно повідомили в Генштабі ЗСУ. Сьогодні вночі атаковано базу зберігання нафтопродуктів «Комбінат Крістал». В районі цілі фіксувалися численні вибухи, місцеві повідомляли про десятки. Здійнялася масштабна пожежа. Ну і місцева влада підтвердила влучання у промисловий об'єкт, але традиційно заявили про збиті дрони. Слід зазначити, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром «Енгельс-2», де базується стратегічна авіація ворога. Тож її ураження створює серйозні логістичні проблеми для авіації російських окупантів, а також суттєво знижує їхні можливості завдавати ударів по мирних українських містах і цивільних об'єктах. У Генштабі додали, що далі буде.
Чогось він дуже близько. Ходімо від вікна.
Нічого собі. У нас вибухнуло.
Воно гудить. Вони не влучили в нього, розумієш? Попадуть зараз. Зараз ще вибух буде.
Он воно горить. Енгельс. Безневинне містечко. О, щойно збили. Вибачаюсь за мат, мамо.
Немає жодного шансу, що Канада стане частиною Сполучених Штатів, заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Так він відреагував на неодноразові закиди Дональда Трампа щодо, власне, цього. Працівники і громади обох наших держав мають переваги від того, що ми є одне для одного найбільшими партнерами у питаннях торгівлі і безпеки, написав Трюдо у соцмережі X. Із коментарями до цієї публікації, як уже слід було очікувати, прийшов ніхто інший, як Ілон Маск, заявивши, що Трюдо більше не прем'єр-міністр і взагалі він дівчинка, тому його слова не мають значення. Ну і процитую, що безпосередньо написав цей персонаж. «Дівчино, ви більше не губернатор Канади, так що немає жодного значення, що саме ви говорите», написала найбагатша людина світу у власній соцмережі.
Тим часом новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп продовжує публікувати дописи про 51-й штат. Цього разу у своїй соцмережі він поділився суперечливими картами, на яких показано, як виглядали б Сполучені Штати разом із Канадою. А раніше Трамп назвав прем'єра Канади Трюдо губернатором цього 51-го штату. Окрім цього, новий американський президент підкреслив, що Сполучені Штати витрачають мільярди доларів на військову компоненту, забезпечуючи безпеку Канади. І, на думку Трампа, тривати вічно це не може. Крім того, ведучий Fox News Джесі Уотерс в прямому ефірі заявив про бажання вторгнутися до Канади.
Канада. Спочатку я хотів її, і я намагався розділити її на два штати. А потім я зрозумів, що ми додамо Монтану, по суті, для республіканців і електорально, як Техас для демократів. І мені це не подобається. Але той факт, що вони не хочуть, щоб ми їх захопили, змушує мене захотіти вторгнутись. Я хочу втамувати свою імперіалістичну спрагу.
Що відбувається? Хтось розуміє? Напишіть в коментарях, якщо так, якщо можете пояснити в коментарях до цього відео, якщо бачите нас на Ютубі. Якщо бачите нас по телевізору, ну, я не знаю, можливо, спробувати якось телепатично з нами поспілкуватися, але найкращий варіант – це завжди підписатись на YouTube канал 24-го. Наступна ефірна година у нас буде в форматі трансляції. Ми зможемо все це з вами разом обговорити.
Будемо в комунікації, тому так, залишайтеся з нами і коментуйте обов'язково.
Так.
Але, до речі, такі розмови лунають не лише щодо Канади.
Залиште Гренландію гренландцям. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен стала на захист острова, який також не дає спокою Трампам. Молодший, як і старший, вже пообіцяв зробити Гренландію великою. А Дональд Трамп на фоні поїздки свого сина до Гренландії заявив, що острів тільки виграє від приєднання до Сполучених Штатів Америки. Він пообіцяв, що Америка захищатиме острів від дуже лихого зовнішнього світу. І взагалі Гренландія потрібна для національної безпеки США.
На тлі цих заяв король Данії Фредерік X ухвалив рішення оновити королівський герб, підкресливши на ньому значення Гренландії та Фарерських островів. На оновленому гербі з'явилися їхні символи – білий ведмідь і баран відповідно. Ну, точніше, ці символи стали значно більшими, ніж були на попередньому, де їм заважали три корони і додаткові три льви. Ну, але тепер уже замість трьох корон, які раніше символізували Кальмарську унію Данії, Норвегії та Швеції, видалені. Така зміна герба відбулася вперше з 72-го року. Цей крок вважають символічним підтвердженням бажання зберегти контроль над територіями, які належать Данії.
Det er et meget, meget stolt folkefærd. Det er et sprog, det er en kultur, det er en befolkning, som er sin egen.
Нам потрібно зберігати спокій і дотримуватися наших принципів. У нас дуже тісна співпраця зі Сполученими Штатами.
Og som formand for Naalakkersuisut, museet i øvrigt har sagt, så er Grønland ikke til salg.
У нас у Данії ми є частиною одного альянсу. З одного боку, це важливо, а з іншого боку, я рекомендую, щоб ми поважали Гренландію та гренландський народ, і тільки Гренландія може вирішувати та визначати майбутнє Гренландії.
USA er vores absolut tætteste allierede. Vi vil altid gerne arbejde tættere sammen med amerikanerne. Det gælder i alle forsvars- og sikkerhedspolitiske spørgsmål. Det gælder også Nordatlanten, hvor spændingerne tager til.
Я ж нагадаю, що напередодні Трамп-молодший прибув до Гренландії. Коли журналісти запитали його про плани, він відповів, що приїхав просто як турист і не має намірів зустрічатися із політиками. Поїздка сталася після того, як його батько заявив, що має намір заволодіти цією арктичною територією, пригрозивши Данії високими митами у разі відмови. Гренландія була колишньою колонією Данії і залишається частиною королівства, яке продовжує контролювати її зовнішню політику і політику безпеки. За даними видання Axios, із 1867 року влада Сполучених Штатів неодноразово розглядала можливість купівлі цього острова. Світові держави наразі прагнуть розширити свою територію та присутність в Арктиці. А багата на корисні копалини Гренландія, де розташована військова база Сполучених Штатів, має стратегічну цінність у сфері безпеки та торгівлі.
Неймовірно цікаво дізнатися, що ж про все це думають самі американці, про Ну, такий свого роду імперіалізм, якщо не говорити про, наприклад, економічний нацизм чи шовінізм, який теж проглядається потихеньку. Ну як можна своїх найближчих союзників, яким ви щойно передавали найкращі, найпотужніші літаки в світі F-35, якими ви залили буквально Данію, а тепер, ну що, влаштовувати з ними війну за острів, чи як це виглядає? Ну, так чи інакше, трампісти вже готують законопроект про перейменування мексиканської затоки на американську. Про це заявила республіканка з Палати представників Мерджорі Тейлор Грін. Та сама, яку так любить російська пропаганда. Джерела Екшіса кажуть, що інші республіканці теж з зацікавленістю готуються приєднатися до такої ініціативи. Ну і напередодні цю ідею із перейменуванням озвучив особисто новообраний президент США Трамп. Він вважає, що Мексика зловживає перевагами штатів у торгівлі та імміграції. В одному з подкастів ця істота Мерджорі Тейлор Грін, яка називає себе політикинею, заявила, що так надихнулася прес-конференцією Трампа, що дала вказівку своїм співробітникам негайно підготувати законопроект. Поки не ясно, яким саме чином законопроект передбачатиме зміну назви, але Грін припускає, що федеральним агентствам, включно з армією США, потрібно буде зробити американську затоку офіційною назвою, яку вони використовують для позначення мексиканської затоки. Але для цього законопроект ще має отримати підтримку у Сенаті, у чому Axios сумнівається. Ну і лише додам, що Мерджорі Тейлор Грін – це те саме створіння, яке звинувачує в російській агресії проти України Україну та українців, і розповідає про те, що все почалося через утиски вірян, через утиски християнства, за яким стоять, ну, судячи з її слів, якісь сатаністи тут в Україні.
Ну і взагалі, звідки ж пішли ось ці всі розмови? На питання журналістів обраний президент США відповідав напередодні на прес-конференції у Флориді. Звісно, торкнувся Трамп і теми України. Він наголосив, що розуміє почуття Путіна щодо членства нашої держави в НАТО і переклав відповідальність за розв'язування війни на свого попередника Джо Байдена. Начебто саме після відводу американських військ із Афганістану Москва побачила некомпетентність американців і напала на Україну. Також Трамп вважає, що адміністрація Байдена припустилася помилки, обіцяючи Україні вступ до НАТО, оскільки Росія завжди виступала проти цього.
Ever built in the history of the country, relatively.
Великою мірою проблема полягає в тому, що Росія за багато років до того, як Путін сказав, що Україна не може бути в НАТО, про це йшлося, ніби це само собою зрозуміло.
It would be the equivalent of over a trillion, substantially over $1 trillion today. We lost 38,000 people.
Аж раптом у цей час Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО.
Think of it, 38,000 people, they died from malaria, mosquitoes. They were unable to stop the mosquitoes. They paid people 5 times more to take the job.
А отже, в Росії дехто з'являється на порозі.
Many of those people died. We gave it away for $1.
І я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу.
But the deal was that, they have to treat us fairly.
На уточнення журналіста, чи Трамп дотримується позиції, що Україна ніколи не зможе приєднатися до НАТО, Трамп відповів: "Моя думка така, що це завжди було зрозуміло. Насправді, я вірю, що у них там була угода, а потім Байден її порушив", маючи на увазі угоду з Путіним. Але знову ж таки, якщо ми спостерігаємо за тим, що відбувається всередині самого НАТО, якщо ми бачимо, як одна країна НАТО погрожує іншим двом, як мінімум, і ще кільком країнам не НАТО, але які є стратегічними партнерами цього альянсу.
Інші
Якщо ми бачимо, що рішення консенсусні в рамках НАТО блокуються, якщо ми бачимо, що в як мінімум дві країни НАТО регулярно залітають російські ракети і дрони, а ці країни навіть із прес-релізами щодо цього не виходять і не збивають ці ракети і дрони, то про яке НАТО ми можемо говорити? Ну, з іншого боку, офіційний Київ продовжує намагатися зачепитися за НАТО як за альянс, який, мабуть, одужає і стане якоюсь потужною гарантією безпеки для України. Але, чесно кажучи, що далі, то більше я вірю, по-перше, в двосторонні ці пакти про угоди, так, про підтримку, допомогу і про фактично союзництво.
угоди, так.
І що далі, то, звісно, більше віриться в український, виключно український військово-промисловий комплекс. З іншого боку, ми так часто говоримо про Росію і правильно робимо, бо це головний ворог і сьогоднішній очевидний ворог. Але щось таке дивне відбувається у нас за спинами. Ви помітили, що, наприклад, в Австрії до влади зараз приходять ультраправі проросійські політики, які очолюють уряд. От-от вони сформують проросійський уряд в Австрії, в глибокому тилу, якщо говорити про НАТО, про Європейський Союз і, звісно ж, про Україну. Австрія не нападала на Україну і, сподіваюсь, ніколи не нападе і не допомагатиме Росії в її агресії, хоча дотично певним чином вони допомагають росіянам послаблювати санкції, наприклад, і цілком ймовірно, що обходити. Але Що спаде на думку наступним керівникам цієї важливої країни, яка розташована в самому серці Європи, залишається лише здогадуватися, чекати. Ну і що, і донатити залишається на Сили оборони України, тому що інших варіантів немає. Це мінімум, який ми маємо з вами виконати, дорогі друзі, зібрати просто зараз суму, здається, зовсім невелика у нас залишається сума для того, щоб закрити збір на вантажівку з краном-маніпулятором для Головного управління розвідки. ГУР, Сили оборони України, загалом це наше все. Пам'ятаємо, в такому світі лише Сили оборони України нам здатні допомогти. Що далі, то менше, ну, здається логічним покладатися на партнерів.
Тому ж, друзі, скануйте QR-код, переходьте за посиланням і обов'язково донатьте. Ну а що ж стосується ось цих заяв Трампа, що була, мовляв, якась угода, що Україна ніколи не буде членом Альянсу, а Байден її порушив, то насправді чинний президент США Джо Байден ніколи чітко не обіцяв Україні членство в НАТО. Він лише говорив про перспективу вступу. Єдиний, хто відкрито підтримував приєднання України до Альянсу, президент-республіканець Джордж Буш-молодший. Україна могла б почати вступ до НАТО ще у 2008 році. Однак цей крок зустрів опір німецької канцлерки Ангели Меркель. Про це розповів президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману.
Також важливо розуміти, що Трамп не говорив, що завершить війну в Україні за півроку. Заява обраного президента США Дональда Трампа про 6 місяців або навіть раніше стосувалася не завершення війни, а просто зустрічі з кремлівським диктатором Путіним. Один із кореспондентів запитав, як швидко Трамп може з ним зустрітись, щоб обговорити ситуацію, цитую, в Україні. Каже, не думаю, що зустрічатися зручно раніше 20 січня. Ну, він мав на увазі дату свого офіційного вступу на посаду. І далі Трамп сказав, що сподівається, що матиме 6 місяців або ж задовго до 6 місяців, продовжуючи висловлюватись про майбутню зустріч із Путіним. Тобто обраний президент Сполучених Штатів, і попри те, що світові ЗМІ написали про те, що він тепер заявив, що завершить російсько-українську війну за 6 місяців, він не казав про те, що сподівається закінчити війну за півроку. Така інтерпретація є помилковою. CNN та інші американські медіа вже внесли відповідні правки, виправлення у власні публікації.
Важливо, щоб нині і українські ЗМІ також вносили ці виправлення. А от коли Трамп зустрінеться ще раз із президентом Зеленським, поки насправді невідомо. За словами українського лідера, це може відбутися вже після 20 січня, тобто після офіційної інавгурації. А от на саму інавгурацію Трампа Зеленський сказав, що без запрошення не поїде.
Про це він також наголосив в інтерв'ю Лексу Фрідману. При тому заявив, що знає світових лідерів, які самі по собі можуть приїхати до лідера іншої країни без запрошення. Проте він розуміє важливість цього заходу, ну і, звісно, певні моменти з безпекою. Втім, український дипломат та міністр закордонних справ України 2007-2009 років Володимир Огризко в ефірі нашого телеканалу запевнив, що їхати на інавгурацію Трампа варто навіть без запрошення. Але, ймовірно, воно все ж таки є.
Одна з ваших колег, правда, з іншого каналу, мені сказала, що начебто таке запрошення прийшло. Якщо це правда, то ну, я не маю такої інформації, я не можу нічого ні підтвердити, ні спростувати. Але якщо воно є, то їхати треба безумовно. Ну, до речі, за пару днів там в Америці пройде прощання з президентом Картером. Це теж така, ну, сумна, безумовно, історія, але лідери багатьох країн використовують і такі нагоди для того, щоб бодай коротко поспілкуватися і поговорити на важливі теми.
Україна готова зайняти вільне місце в ЄС і НАТО, якщо Угорщина вирішить звільнити його на користь, наприклад, членства в СНГ і ОДКБ. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ України, коментуючи заяви угорської влади про те, що припинення транзиту російського газу нібито спричинило зростання цін на блакитне паливо в Європі. В нашому дипвідомстві назвали ці заяви частиною політично вмотивованої інформаційної кампанії для внутрішнього споживача. Європейська комісія чітко зазначає, що завчасно анонсоване рішення України не мало негативного впливу на енергетичну безпеку країн ЄС та на споживчі ціни на європейському ринку.
Єдиною причиною проблем на енергетичному ринку Європи завжди була Росія. Протягом десятиліть Кремль використовував енергію як зброю, шантажуючи європейські уряди та підриваючи енергетичну безпеку. З початком повномасштабної агресії проти України Росія стала екзистенційною загрозою для стабільності та миру на європейському континенті. Як наслідок, ера залежності Європи від російських енергоносіїв добігає кінця.
Ну і в МЗС додали, що всі європейські країни знайшли можливість забезпечити свою економіку і людей альтернативними енергоносіями зі США та Близького Сходу. Лише 2 з 27 країн ЄС не впоралися з цим завданням, а тепер намагаються перекласти свої проблеми з хворої голови на здорову. Цитата. Якщо ж Угорщина дійсно хоче допомогти припинити війну, варто почати з того, щоб не руйнувати єдність в ЄС і натомість зміцнювати енергетичну безпеку та незалежність власної країни і громадян разом із рештою Європи і Сполученими Штатами.
Я ж нагадаю, що міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що рішення України припинити транзит російського газу начебто спричинило зростання цін на блакитне паливо в Європі на 20%. За його словами, це ставить під загрозу конкурентноспроможність європейської економіки, особливо Центральної Європи, а також суперечить домовленостям про асоціацію з ЄС, які начебто передбачають забезпечення енергопостачання. Щоправда, при цьому Сіярто, як завжди, забув, що воєнне вторгнення в іншу державу, я маю на увазі Росію в Україну, суперечить усім міжнародним нормам. І якби не було агресії Російської Федерації щодо України, то, звісно, транзит газу не припинявся б.
Ти так, Анастасія, цікаво уточнюєш про вторгнення однієї країни в іншу, уточнюєш, що саме йдеться про російське вторгнення в Україну. Мені здається, всім все зрозуміло, і навіть ті, хто може подумати, що це Україна вторглась у Курську область, ну, дорогі друзі, я ж нагадаю, що це всього-навсього оборонна операція, яка є, ну, судячи з того, що говорять військові і фахівці з нацбезпеки, та й політологи також, ну, дійсно важливим політичним чинником, а також ефективною військовою операцією, яка допомагає відволікати шалені, просто шалені орди ворога із тих частин території України, які ворог намагається окупувати просто зараз.